Привіт! З вами бренд Forward, І у цьому відео ми розглянемо набір резинок для тренувань Armor Collection. У максимальний набір входять 5 резинок для тренувань, сумка для зберігання, дверний якір, ручки та напульсники у подарунок. Дверний якір дуже допомагає у деяких вправах та дозволяє надійно фіксувати резинку у домашніх умовах за допомогою дверей. А ручки суттєво додають комфорту під час виконання вправ з резинками в руках та перетворюють їх на повноцінний та зручний тренажер. Резинки фіксуються дуже просто. Ось так. Аналогічним чином резинки фіксуються до ручок або до дверного якоря. Тож можемо вас запевнити, що тренування з резинками up and Forward дозволять вам створити власний тренажерний зал у двох квадратних метрах. Ну що, ж, а зараз перейдемо до вправ з резинками. Для початку виконуйте вправи на основні м'язи з найлегшими резинками та високою амплітудою рухів. Це потрібно для того, щоб добре розігріти суглоби та підготувати тіло до тренування. Обов'язково розігрійте плечовий, ліктьовий та та колінний суглоби. Під час тренувань змінюйте навантаження резинки, змінюючи її довжину. Ну що ж, а тепер переходимо до основного тренування з резинками. Біцепс. Вправа на біцепс стоячи. Згинання кожною рукою по черзі. Виконується як з ручками, так і без. Вправа на біцепс з упором в коліно. Альтернатива лавки Ларрі Скотта. Вправа на брахіаліс. Зап'ястя дивиться вниз. У цій вправі також працює предпліччя. Ізолююча вправа на біцепс. При виконанні цієї вправи амплітуда згинання на біцепс найефективніша. Тримайте лікоть паралельно підлозі і старайтесь його зафіксувати. Тріцепс – французький жим стоя Виконується як з ручкою, так і без. Віджимання від землі вузьким хва зафіксованою резинкою за спиною. Кут у ліфтєвому суглобі 90 градусів. Стріла вправо на трісепс з горизонтальною фіксацією. Під час вправи фіксуйте тут. Вправа на тріцепс розгинання однією рукою з упором в коліно. Резинка фіксується ступою. Лікоть тримаєте статично, паралельно підлозі. Розгинання на трицепс стоячи. Фіксація резинки зверху. Плечі. в сторони. Навантаження на середню дельту. Виконується як з ручками, так і без. Махи вперед. Навантаження на передню дельту. Армійський жим. Жим на плечі стоячи. Протяжка. Вправа на середню дельту. Задня дельта. Горизонтальна тяга на задню дельту стоячи. Слідкуйте, щоб руки рухались паралельно під лосі. Тяга у нахилі. Навантаження на задню дельту. Трапеції. Вправа наверх трапеції стоячи Для виконання наступної вправи в домашніх умовах може знадобитися дверний якір. Груди. Жим на груди стоячи за допомогою дверного якоря або фіксації за допомогою труби. Виконується як з ручками, так і без. Віджимання з резинкою на спині надає додаткового навантаження під час виконання вправи зведення на груди або метелик. Спина горизонтальна тяга на найширший м'яз. тяга по одній руці у нахилі. Тягав нахилі обома руками одночасно. Підтягування з резинкою. Під час виконання вправи старайтесь не розгойдуватись. Для цього необхідно напружувати прес. Ноги. Присідання з резинкою. Румунська тяга основний акцент на підсип та сідниці. Прес. Права алілуя. Скручування на прес. Фіксація зверху. Скручування на прес для тренування бокових м'язів пресу. Фіксація горизонтальна. Тулуб та руки мають рухатись в одній площині. Ну що ж, друзі, ми розглянули з вами основні види вправ, які виконуються з резинками Армор Колекшн і Forward. Надіємося, що це відео було корисне для вас. Замовити резинки Armor Collection в Україні можна за посиланням в описі до цього відео. А ми бажаємо вам завжди бути у чудовій формі. Up and forward. піднімайся та вперед.